Дуже погані умови проживання, я думаю, що підуть у прийомну сім'ю. У нас дуже, дуже рідко беруть двоє дітей на усиновлення, дуже
Молодці.
А
рідко.
Не розлучать не можна.
братиків чи ж не можна розлучати?
Розлучають, якщо вони здорові, якщо є діагноз такий серйозний, то можуть розлучити. Здорову дитину віддають в одну сім'ю або ні.
Ну там нема в наших Рибниках дуже серйозно.
Ні, Рибнікови хороші дітки відносно.
Ну, їх скоріше всього або під опіку, або в прийомну заберуть.
Прийомну, скоріше всього, або під опіку візьмуть, да.
Да.
Ну, в принципі, всі діти, які більш-менш нормально розвиваються, вони підуть, вони не будуть в інтернатні заклади йти далі.
А такі малесенькі, це вони теж хворі, типу, якби?
Всякі. У нас здорових всіх неврологія виражена.
Немає. Нема в нас здорових дітей практично.
Ось у нас сама маленька зараз дитина гусар, да, так вона не бачить нічого, в неї ретинопатія і може бути складна операція.
Це вона дуже маленька, да?
Маленька ще дитина зовсім. А в нас ще двоє манюсіньких зовсім дітей є, у 1,5 місяця і 3 місяці двоє діток таких маленьких є. Будемо показувати їх. Літом будемо показувати, будете, коли грип кончиться.
А оці маленькі, де це вони відмовники чи як?
Хто на тимчасовому.
Ну, удома оце самий маленький Ілюша, в хаті немає ні газу, ні світла, ні електроенергії, немає умов абсолютно.
Умов немає.
Мама неадекватна, їй 40 років, вона народила третю дитину, старший син наркоман, друга дитина у батька чи у баби батьків, і оце на третю дитину. Говорять, що, як соціальна служба розказує, що вона почала народжувати біля баків мусорних. Просто уборщиця